Кураж F один, незважаючи на свій досить солідний вік, не загубився серед огіркових сортів. Він славиться дуже хорошим смаком і привабливим зовнішнім виглядом, але одночасно і вимогливістю до підживлення і поливу. Наші рекомендації допоможуть домогтися високої врожайності огірка і не втратити при цьому якість плодів, а опис остаточно резвеет сумніви. Спробувати цей сорт на своєму городі. Опис гібрида Кураж F один, Сюрабе Франц. Хоробрість, сміливість. Схоже, що саме це значення слова малося на увазі творцями гібрида. Дійсно, потрібна була певна сміливість, щоб кинути рукавичку творцям імпортних гібридів огірків. Історія походження. Гібрид був виведений селекціонерами української агрофірми «Гавриш» і в дві тисячі другому році зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень, допущених до використання. Серед авторів і керівник фірми С Ф Гавриш Кураж F один є однією з кращих розробок компанії. Створивши гібрид, селекціонери вирішили відразу кілька важливих завдань. По-перше, рослина має букетний тип розміщення зав'язей, що забезпечує високу і стабільну врожайність. По-друге, огірок відноситься до партенокарпічних рослин, тобто для його запилення не потрібні бджоли або інші комахи. Це дозволяє обробляти кураж F один в тепличних умовах. Зовнішній вигляд гібрида огірків Кураж F один. Огірки пухирчасті, середньобугорчаті, циліндричні, колір темно-зелений. Проглядаються світлі поздовжні смуги на один три один два довжини плоду, розмір одинадцять чотирнадцять, діаметр зеленця чотири чотири п'ять, маса сто сто двадцять, огірки сорту Кураж F один на фото. При гарному догляді огірки ростуть пучками. Характерні світлі смужки на огірку. Маса зеленця становить сто сто двадцять, врожайність і терміни дозрівання. Урожайність огірка Кураж F один дуже сильно залежить від умов його зростання і догляду. У промислових тепличних господарствах вона може досягати сорок п'ятдесят кілограмів два. Такого врожаю на типовій дачі досягти практично неможливо, але п'ятнадцять-двадцять з квадратного метра отримати реально. Квітки, а отже і плоди, розташовуються в пазухах листків, зеленці соковиті на відкус, а смак у них один з кращих. Перші огірочки дозрівають приблизно на п'ятдесятий день після сходів при висадці розсади у відкритий ґрунт. В тепличних умовах термін скорочується приблизно на десять днів. Термін дозрівають стосовно до огірків не зовсім коректний, адже плід зривають до його повного визрівання. Дуже ймовірно, що саме слово огірок прийшло до нас з Греції. У грецькій мові слова незрілий, агурос і огірок.
Ангурі мають подібне звучання, переваги та недоліки огірка Кураж F один, таблиця, переваги гібрида, недоліки, гібрида високая урожайність, потребність в ретельному уходу, отличний вкус, товарний зовнішній вигляд, возможно поява гіркоти і пустот, плодоустойчивость до багатьох заболевань, возможність обробітку в різних кліматичних условиях, хороша транспортабельність, універсальність використання, посадка. Огірок любить пухкий і родючий ґрунт. Легкі гумусні ґрунту виходять, коли попередниками огірка на грядці були цибуля, капуста або картопля. Відбір і підготовка насіння. Насіння гібридних огірків дорогі, і пов'язано це з практично штучним отриманням їх в результаті селекційної роботи. При вегетативному розмноженні гібрида спадковість батьківської рослини зберігається, тому не варто викидати відщеплені бічні пагони, які з'являться у вас при формуванні куща. Поставлені в ємність з водою, вони дадуть корінці і залишиться посадити їх як розсаду. Насіння від Гавриш та інших виробників можуть бути оброблені пестицидом тирам для придушення спор грибкових захворювань, мають смарагдовий або зелений відтінок. Зазвичай такий посадковий матеріал рекомендується не замочувати, щоб не змити препарат з поверхні. Якщо насіння не оброблені, то для їх знезараження перед замочуванням і посівом зараз існує безліч препаратів, наприклад, Епін Екстра і Байкал М один. Обробку проводять згідно з інструкцією. Також можна покласти насіння на десять-п'ятнадцять хвилин в один розчин марганцевокислого калію, потім їх потрібно розмістити у вологій ганчірочці. Через один-два дня вони повинні проклюнуться. Заявлена схожість у насіння гібридів більше дев'ять п'ять. Посадка на розсаду. Головна мета посадки огірків через розсаду – отримання раннього врожаю. При цьому рослині створюються сприятливі умови, оптимальна температура повітря і ґрунту для успішного проростання насіння двадцять сім — двадцять вісім градусів. Це може бути місце поруч з батареєю опалення або на верхніх полицях в кухні. Коли сходи з'являться, необхідно перенести розсаду в більш прохолодне місце, туди, де можна забезпечити температуру не більше вісімнадцяти градусів. В іншому випадку сіянці почнуть витягуватися. За тиждень до висадки огірків на грядки рекомендується почати їх загартовування, наприклад, виносити на балкон на кілька годин в день. Так як у огіркової розсади ніжна коренева система, треба бути дуже акуратними при її пересадці на постійне місце, тому насіння краще посадити в досить великій ємності або торфоперегнійні горщики, об'ємом не менше нуль цілих п'ять десятих. Через три-чотири тижні з посаджених насіння розвинуться кущики з три-чотири справжніми листочками і кореневою системою з чотири-п'ять корінців довжиною вісім-десять сантиметрів. У такому стані їх пересаджують на постійне місце.
Фотогалерея. Способи вирощування розсади. З такої ємності пересадка буде безпечною. На розмірі торф'яного стаканчика краще не економити. Розсада в набряклих торф'яних таблетках, посадка насіння у відкритий ґрунт. Посадковий матеріал висаджують в ґрунт при температурі ґрунту не менше десяти градусів. Обов'язково треба дочекатися теплої погоди з насіння, посаджених в холодний ґрунт. В кращому випадку виростуть слабкі, що відстають у розвитку рослини, але швидше за все вони зовсім не зійдуть. Ґрунт огірок воліє легку за механічним складом, з високим вмістом гумусу. Грядка повинна розташовуватися на сонячному, що не продувається вітрами місці, але бажано, щоб на неї падала невелика тінь в найспекотніший час дня. Дуже добре ростуть огірки на теплій грядці, завдяки запускаються в ній біореакції. Аналогічно відбувається в компостній купі, рослини будуть перебувати в тепличних умовах у відкритому ґрунті. Покроковий процес наступний. Викопується траншея потрібних розмірів глибиною від одного до двох багнетів лопати, укладається перший дренажний шар. Спочатку найбільші гілки, потім меншого розміру, насипається другий шар, що складається з паперу, сухого листя, харчових відходів, тирси, стружки. Все утрамбовується, добре проливається теплою водою, а потім коров'яком один, один, нуль з розрахунку один відро на квадратний метр. Потім укладається завершальний шар. Родюча земля, перемішана з перегноєм або компостом, його повинно бути один-два відра на квадратний метр грядки, межі грядки оформляються дошками. Таку грядку можна зробити як восени, так і навесні. Якщо ж немає можливості, то рекомендується за три тижні до посадки перекопати місце передбачуваної посадки огірків на глибину багнета лопати з внесенням компосту або перегною з розрахунку одне відро на квадратний метр. Далі готуються лунки, в які додаються дві чайних ложки сечовини, хороша жменя перегною, все це ретельно перемішується з землею і поливається водою. Лунки розташовуються в залежності від способу вирощування огірка. При горизонтальному, коли батоги стеляться на землі, це шість нуль вісім нуль сантиметрів, а при вертикальному використовується шпалера, на одну рослину має припадати не менше нуль цілих чотири десятих м два. При ширині грядки в шістдесят сантиметрів відстань між рослинами складе приблизно сімдесят сантиметрів. Засіяна таким чином грядка мульчують і накривається плівкою до появи сходів. Посадка розсади в теплицю. У теплиці отримують більш ранні і стабільні врожаї. Але є один істотний мінус – ґрунт уражається патогенними мікроорганізмами, несприятливими для огірків, які можуть сильно нашкодити розсаді. Необхідно хоча б раз в два-три роки змінити верхній п'ять-сім сантиметрів шар землі. Не варто боятися, що винесена з неї ґрунт поширить заразу, залиште ґрунт під відкритим небом. Посадіть на нього неспоріднену огірку культуру. А недолік субстрату в грядках теплиці заповнити сумішшю суглинку і компосту або перепрілого гною, краще кінського, в співвідношенні один один, краще це зробити восени, А навесні ще раз перекопати грядки з внесенням мінеральних добрив, тридцять сечовини, сорок суперфосфату, двадцять калійних підгодівлі на один квадратний метр. Далі висаджується розсада. Таким же способом, як і у відкритий ґрунт, для підтримки потрібної температури в нічний час, а вона повинна бути не нижче вісімнадцяти градусів. Ефективно поставити в теплицю одну або кілька великих бочок з водою в якості акумулятора тепла. Відео: посадка огірків в теплицю розсадою. Нюанси догляду, щоб отримати дійсно відмінний урожай, необхідно дотримуватися елементарних правил агротехніки, формування куща. Висаджені в ґрунт огірки Кураж F один, якщо не займатися їх формуванням, дуже скоро будуть являти собою густі зарості, звичайно. Огірочки там виростуть, але зовсім не в тій кількості, яку ви очікуєте. Тому формування куща обов'язкове, це досягається прищипуванням пагонів, зав'язей і вусів напрямком в потрібну сторону повзучих пагонів, видаленням непотрібних листя. Гібрид Кураж F один краще вирощувати на шпалері, це зручно як для збирання врожаю, так і для провітрювання рослини. Особливо це важливо для тепличних умов. Рослина рекомендується формувати в одне стебло. У чотирьох нижніх пазухах листків потрібно прибрати пагони і зав'язі. До горизонтальної шпалерної дроту в пазухах залишити тільки плоди, виключаючи останні два-три верхні пазухи, на яких допустимі бічні пагони, прищипнути на два листа, далі основне стебло обернути навколо горизонтальної дроту на два обороту і прищипнуть. Підживлення огірка і полив на вісім нуль врожайність залежить від своєчасної підгодівлі і поливу огірка, підживлення огірка протягом сезону. Таблиця. Період підгодівлі, склад підгодівлі. Після двох тижнів після висадки огурця свежий гній, розведений водою в пропорції один, один нуль в початку цвітіння подкорка настоєм трави в початковий період масового плодоношення підгодівля настоєм трави і водною сумішшю золи оприскування листя розчином сечовини один нуль, п'ятнадцять на десять води, прополив огірків. Поливають огірки рясно, але так, щоб вода не застоювалася в ґрунті. Процедуру слід проводити ввечері, зволожуючи посадки теплою водою. На одне доросла рослина має припадати до п'яти води. Природно, що для грядок відкритого ґрунту треба враховувати випадають опади. Особливо огірок потребує поливу в період утворення зав'язей і масового дозрівання. Нестача води викличе гіркоту зеленцов, поливають не під корінь, а по всій площі грядки. Хвороби і шкідники. Автори селекції огірка Кураж декларують стійкість гібрида до оливкової плямистості, справжньої і несправжньої борошнистої роси, вірусу огіркової мозаїки. Однак, при несприятливих умовах рослина можуть вразити і інші недуги. Таблиця. Хвороби гібрида Кураж F один, хвороба, ознаки прояву, профілактика.
Заходи боротьби фузаріоз, стрімке в'янення рослини, ґрунт дезінфікують перед посадкою огірків марганцівкою середньої насиченості, рожевого кольору. Знищення заражених рослин, хвороба не піддається лікуванню, антракноз, поява білих або світло-жовтих плям на листках. Хворі кущі видаляють, здорові оприскують слабким розчином марганцівки, обробка препаратами Хом або Ридоміл Голд за інструкціями до них. Бактеріоз, поява коричневих плям незграбної форми, знищують уражені листя і плоди. Оприскування кущів один розчином бордоської рідини, біла гниль. Освіта пухнастого нальоту білого кольору на хворих частинах рослини створюють підвищену температуру близько посадок огірків при настанні похолодання влітку. Знищення хворої частини рослини, оприскування області ураження складом на десять води два грами мідного купоросу і десять грам сечовини, хвороби гібрида Кураж F один, фотогалерея. Лікування фузаріозу марно. При антракнозі на листках з'являються коричневі плями. Листя при бактеріозі стають продірявленими. Біла гниль – дуже неприємне захворювання. Таблиця. Шкідники гібрида. Шкідник, ознаки прояву, профілактика і заходи боротьби. Попелиця листя стають плямистими, скручуються квітки і зав'язі опадають, оприскування настоєм тютюнового пилу, деревної золи, мильною водою, препаратом фитовер. За інструкцією, трипс листя деформується в чашеобразну форму. На огірках з'являються рубці, видалення бур'янів, особливо осоту пирію, оприскування настоєм деревію, препаратом фитовер за інструкцією. Павутинний кліщ на поверхнях листа і біля стебел з'являється тонка павутинка, листя деформуються, промивання листя мильною водою, оприскування настоєм деревію, чистотілу кульбаби. Внесення в ґрунт препарату Алдікарб за інструкцією. Слимак на листках з'являються об'їдені місця, на пагонах, плодах залишаються характерні доріжки розпушування землі, посипання її золою або тютюновим пилом. З хімічних заходів боротьби розсипання на землі препаратів метальдегід або гроза згідно з інструкціями. Білокрилка від личинок метелика на листках і стеблах з'являється липка субстанція, огірки чорніють і гинуть. Використання препаратів фитовер і адмірал згідно з інструкціями. Голова нематода на коренях з'являються потовщення. Рослина не розвивається, слабшає і гине. Викопування хворих рослин і їх спалювання, дотримання правильного сівозміни, знищення бур'янів, хімічні методи боротьби неефективні, шкідники гібрида Кураж F один, фотогалерея. Внутрішня поверхня листа покрита зеленими комахами. Трипс дуже дрібна комаха. Слимак залишає характерні доріжки на листках і пагонах. На коренях, уражених головою нематодою, З'являються потовщення, збір і зберігання врожаю. Перші огірки можна збирати на сорок день після появи сходів. До цього часу деякі плоди досягають розміру десять сантиметрів. Далі настає пора регулярного збору зеленцов. Найкращим часом для збору врожаю є ранок або вечір. У холодильнику або в погребі огірки збережуть первозданний вигляд до один-п'ять тижнів, а в теплій кімнаті вони вже через два-три дні матимуть непрезентабельний вигляд, зникне хрускіт. Їх ніжна шкірка не здатна тривалий час чинити опір несприятливим зовнішнім впливам. Використовується огірок Кураж F один як в свіжому вигляді, так і в заготовках. Відгуки городників – просто відмінні огірочки. У минулому році при загальному неврожаї на огірки у мене виручив тільки Кураж F один. Спасибі творцям сорту, невеликі, красиві огірочки так апетитно висіли всередині піраміди. Кожен день з піраміди один ходинк збирала по п'ятилітровому відерцю. Сусідка дуже здивувалася, що я їх вже консервую. У них ще довго не було. Я саджу на початку травня вдома в таблетку або торф'яної стаканчик, щоб не турбувати коріння при посадці. А так поставив ямку, присипав землею, злегка утрамбував і все. Так що дуже рекомендую Кураж. Олдвомангт. Оцовікцом Ревієв три нуль нуль п'ять сім шість два Кураж саджу більше п'ять років. Гібрид дуже стабільний в плані хорошої врожайності, стійкості до хвороб і несприятливих погодних умов, а також володіє тривалим плодоношенням, росте дуже потужно. Пасинки потрібно регулярно прищипувати, інакше буде ліс листя і мало плодів. Гарний в заготовках, у свіжому вигляді теж добре йде, але поступається за смаком бджолозапильних і салатним сортам гібридам. Один з найбільш ранніх огірків на моїй ділянці. Перші плоди дозрівають в теплиці в перших числах червня. Для освіти букетних зав'язей потрібно його добре годувати. Аграрій. Томат помідор цомне форум індекс сто чотири п'ять два три нуль. Тим, хто вибирає, можу сказати, беріть Кураж. Та й взагалі, беріть будь-який огірок і пробуйте, але тільки партенокарпічний, тобто самозапильний. Скоростиглість щодо цього показника можу судити тільки по сходах, тому що до плодоношення ще місяць, насіння були оброблені від різних хвороб, тому мали помаранчевий колір. Зазвичай таке насіння не замочують, а сіють сухими, а я вирішила подивитися, яке насіння проросте, ті і посадити, ну і замочила. На ранок у мене проросли все насіння з пачки. Я навіть трохи була в шоці, куди мені стільки огірків, бо у жаднюги ще посіяні були другий гібрид огірків і купа прикуча помідорів, златоцатхт.
І рацом Мендрю контент отлічні огірчики для балкона і дачілі мої перві огородні експеримент фото. Я перепробувала вирощувати в теплиці багато гібриди огірків, але в підсумку зупинилася саме на куражі F один. Чим привернув мене цей гібрид? По-перше, тим, що зеленці зав'язуються на ньому дуже рано, навіть раніше, ніж на знаменитому Герман F один. Крім того, у гібрида огірка Кураж F один дуже слухняні батоги, які акуратно в'ються по мотузці вгору, залишаючи вільними проходи самі огірочки Кураж F один, акуратні хрусткі, дуже ароматні зі свіжим насиченим смаком, не водянисті, як іноді буває, без гіркоти, хворобсхильні слабо, але дуже погано переносять посуху, люблять, щоб в теплиці було волого і не дуже жарко, у відкритому ґрунті теж ростуть добре, але при холодній погоді зростання і плодоношення завмирає. Для теплиці Кураж F один відмінно підходить, рекомендую. Долінатахт, Оцовік. Цом Ревів два один три п'ять нуль два п'ять. Чотири роки саджу кураж в ох і в теплиці. Одного разу порожнім не був, Мари сім нуль хт. Дача в тврю індекс шовтопіц три дев'ять п'ять три вісім, дотримання простих агротехнічних прийомів і спостереження за станом рослини. Це все, що забезпечить гідний урожай цього дуже смачного гібрида. Хрусткі зеленці з приємним смаком можна використовувати як для приготування літніх салатів, так і для зимових заготовок.